Знову російські війська запускали свої тріскотливі шахеди із Курська. Летіло, зокрема, і на столицю. А на Полтавщині ударило по промисловому об'єкту. Харків ворог атакував кабами. Били всім, чим можна, по Запоріжжю та Херсонщині. Головне про наслідки ворожих ударів тут і зараз на каналі "Сейчас". Підпишіться, аби не пропускати головного. Ніч проти чотирнадцятого листопада не стала тихою для жителів низки регіонів України. Російські окупанти атакували наші території п'ятдесятьма дев'ятьма ударними дронами. Запускали апарати з району російського Курська. П П О вдалося збити двадцять один дрон у Сумській, Харківській, Полтавській та Київських областях. тридцять вісім безпілотників були локаційно втрачені. Уранці протиповітряній обороні довелося попрацювати над Київщиною. Всі цілі збиті, без наслідків. На жаль, тим часом на Полтавщині ворожий шахед завдав удару. Атакував промисловий об'єкт ще в темний час доби. Почалася сильна пожежа і, за даними Де Ес Ен Ес, до самого ранку рятувальники ліквідували горіння. Втім, є відносно й гарна новина – обійшлося без постраждалих. Керівник Харківської області Олег Синєгубов повідомив про скид каба. О дев'ятій ранку четверга росіяни вдарили по селу Загризове. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Напередодні тринадцятого листопада ввечері ворог обстріляв Куп'янськ. Зафіксовано влучання по автомобілі швидкої медичної допомоги, поранено шістдесятишестирічного водія. Ще одне влучання по приватному житловому сектору. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Пошкоджено будинки. На Харківщині через обстріл Федерації було пошкоджено високовольтну лінію, знеструмило населені пункти Слатине, Безруки, Прудянка, Цупівка та Нова Козача. А в самому обласному центрі вибухи минулого дня фіксували двічі. Росіяни запускали по місту дрон «Молнія один». Він влучив у багатоквартирний будинок, пошкоджено десять автомобілів, постраждали чотири людини. Внаслідок вибуху іншого дрона пошкоджено ще тринадцять автомобілів на парковці. Тероризував машину медиків противник і на Херсонщині. Бригада екстренки транспортувала двох постраждалих до лікарні у Станіславі. І в цей момент ворог скинув на них вибухівки із дрона. Попри те, що сама карета швидкої повністю знищена, ніхто з медичних працівників, на щастя, не постраждав. Всього в регіоні через злочинні накази Путіна п'ятнадцять людей дістали поранення. Війська Р Ф обстріляли сам Херсон та населені пункти, серед них Берислав, Понятівка, Антонівка. Ураження отримали комунальні підприємства, пожежна охорона, будинки та приватні автівки. Пошкоджено багатоповерхівку, сім приватних будинків, господарчу споруду, гараж і машину швидкої допомоги.
Протягом доби окупанти здійснили чотириста десять ударів по десятьох населених пунктах Запорізької області, зокрема авіаудар по Білогір'ю. Було атаковано двохсот п'ятдесят одним Б П Л А, шістнадцять обстрілів прийшлося із Ер Ес Зе Ве та сто сорок два артобстріли. Зафіксовано тридцять вісім випадків руйнування житлових будинків та інфраструктури. Мирні жителі вціліли. На Миколаївщині ворог тричі атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. Там постраждалих немає. На півночі окупанти обстріляли одинадцять громад Сумщини. Під вогнем, зокрема, опинилися Сумська, Юнаківська та Великописарівська і інші громади. Зафіксовано сто сімдесят п'ять вибухів. Сили протиповітряної оборони збили одинадцять дронів «Шахед» у небі над областю. Але поранення отримали дві цивільні особи. Пошкоджено житлові будинки, магазин, легкові автомобілі. Ми ні на день не припиняємо фіксувати всі злочини держави-терориста, віримо у сили добра і наближаємо нашу перемогу. Кожен як може. Росія завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. П П О збила дві крилаті ракети Х сто один, дві балістичні ракети та тридцять сім Б П Л А противника із дев'яносто. Які наслідки? Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і вперед. Вперше за сімдесят три дні на столицю російські агресори випустили дрони та ракети. Були застосовані, ймовірно, крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, «Іскандер-М», безпілотники типу «Шахед», «Герань», «Гербера», «Пародія». Містяни з самого ранку тринадцятого листопада чули вибухи. Тим часом Б П Л А прямували курсом на Київ через Бровари. Міський голова Кличко підтвердив, один із безпілотників помітили над самісіньким центром Києва. За даними телеграм-каналів, після прильоту в столицю розгорілася сильна пожежа. Вогонь бачили в районі Лісової. У небо здіймається величезний стовп диму. На місці працюють рятувальники. Очевидці зафіксували збиття дрона ще й над Вишневим у Київській області. На цих кадрах видно, як апарат стрімко втрачає висоту, падає додолу і тільки через деякий час детонує. На цьому місці виникла яскрава пожежа, загорілося складське приміщення. На жаль, чоловік сорока восьми років отримав садна голови, але його стан задовільний. Пожежа вже локалізована. Повітряний удар Збройних сил Росії по Києву тривав майже дві години, а загалом тривога в регіоні – більше восьми.
Тим часом донімав противник і інші області. Такий вигляд має карта польоту ракет Р Ф під час атаки. При цьому керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко зауважив, російсько ракетно-дронова атака не була масованою. Посадовець наголосив, що для масованого удару в Російській Федерації все готово. Ворог накопичив крилаті ракети і продовжує це робити на зиму. А застосування стратегічної авіації це підтверджує, додав він. Об одинадцятій тридцять середи у Салтівському районі Харкова біля торгівельного комплексу зафіксовано удар ворожого Б П Л А. Пошкоджено кілька автомобілів на парковці. За даними глави О В А, попередньо постраждалих немає. Минулої доби ворог двічі за день атакував Харків дроном нової розробки. Від агресії Р Ф постраждала сімдесятирічна жінка у тому ж Салтівському районі та ще дві жінки п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти років у Слобідському. На Харківщині ввечері дванадцятого листопада ворожа авіація здійснила удар кабом по селу Уди. Другий удар прийшовся поблизу села Одноробівка. Щодо Донеччини, вісім жителів Курахівської громади загинули. Ще тринадцять дістали поранення через російські обстріли протягом минулих двох тижнів – від двадцять восьмого жовтня до десятого листопада. За цю добу росіяни дев'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджено будинки в Кураховому, поранено людину в Дачному та пошкоджено дитячий майданчик у Покровську. Під обстрілами Мар'їнська і Гродівська громади. У Краматорському районі пошкоджено дев'ять будинків у Лиманській громаді та обстріляно околиці Костянтинівської громади. У Бахмутському районі постраждали будинки в Сіверську, Торецьку і Часоярівській громаді. Притому п'ятсот десять ударів завдала армія Р Ф по території шістнадцяти міст та сіл Запорізької області впродовж доби дванадцятого листопада. Зокрема, двадцять два удари – це авіаприльоти по Запоріжжю, Кам'яному, Степногірську, Кам'янському, Приморському та Малій Токмачці, повідомив очільник О В А Іван Федоров. У Дніпропетровській області росіяни обстріляли із Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та дронами «Камікадзе» Нікополь та Марганецьку громаду. У результаті ворожих атак були пошкоджені кілька підприємств. Обійшлося без жертв. Такий вигляд має Дніпровський район Херсона після нічної атаки російських військ. Прилетіло по житловій п'ятиповерхівці та гуртожитку, через що виникли пожежі. Займання оперативно ліквідували рятувальники, які прибули на місце події. Минулої доби внаслідок обстрілів на Херсонщині поранені десять осіб. Пошкоджені освітній заклад, адмінбудівля, пожежна охорона, п'ять багатоповерхівок та тридцять два приватні будинки. Армія Р Ф обстріляла двадцять населених пунктів області, повідомляє керівник О В А Олександр Прокудін. Не оминув агресор і Сумщину. Внаслідок ударів Р Ф по прикордонню пошкоджено три приватні будинки, два магазини та автобус, повідомили в Нацполіції. Під обстрілами за добу було тридцять чотири населені пункти.
Дякую вам за увагу. Аби завжди бути в курсі подій та отримувати оперативну інформацію, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новинами.